Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційні підсумки події дня п'ятниці двадцять першого червня. В студії Ольга Гереджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Як оформити довіреність за кордоном для дії в Україні?
Звернутися в посольство, консульство.
У Коломиї усіх охочих навчатимуть керувати дронами.
Я закликаю вас навчитися керувати дроном.
Лорд шукає господарів.
Він дуже добрий, він лагідний, він контактний.
Про це та інше детальніше у випуску. Прикарпатців закликають віддавати шану полеглим героям. Щодня о дев'ятій годині загальноукраїнська хвилина мовчання. Військові та представники влади закликають водіїв та пішоходів зупинитись та вшанувати пам'ять усіх, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Кожного дня о дев'ятій годині загальнонаціональна хвилина мовчання. У Коломиї з особливою шаною пам'ять полеглих побратимів та усіх військовослужбовців, які поклали життя у боротьбі за незалежність України, вшановують військові десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Прошу вшанувати світлу пам'ять полеглих воїнів.
Зупинитись на мить о дев'ятій годині ранку для вшанування пам'яті героїв. Військові десятої бригади закликають перехожих і водіїв.
Це було би проявом усвідомлення всього українського народу за те, що Україна перебуває у війні і наших полеглих треба гідним чином пам'ятати. Мусимо віддати хоча б кілька наших секунд нашого життя в пам'ять за наших побратимів. Всіх наших загиблих хлопців, не тільки наших, а всіх військовослужбовців Збройних сил України, Національної гвардії та інших підрозділів.
Дотримуватись хвилини мовчання усіх коломиян та гостей міста, де б вони не були – вдома, на ринку, серед вулиці чи на роботі, закликає голова громади Богдан Станіславський. Він каже, це наш обов'язок – зупинитись на хвилинку і подякувати за сьогоднішній день.
В час військової агресії Російської Федерації ми маємо завжди пам'ятати про наших героїв. Тих, що на небі Царство Небесне, а тих, що на фронті, ми маємо їх завжди молитвою згадувати. І для вшанування наших загиблих героїв ми завжди кожного дня в дев'ятій годині, згідно указу президента України, відбувається така хвилина мовчання. Я закликаю наших коломиян, всіх гостей нашого міста, нашої громади, щоб ми дотримувались цього указу. Особливо ми знаходимося на місці пам'ятному меморіалі нашої, біля нашої десятки. І в час, коли ця одна хвилина відбувається, закликаю водіїв і пішоходів зупинитися, схилити голову в молитві.
Про перспективи приватизації державного майна на три місяці розповів начальник регіонального відділення Фонду держмайна України у Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській областях Володимир Солонина. Він зазначив, що всі об'єкти продаються на відкритих та прозорих онлайн-аукціонах у системі «Прозоро продажі». Інформація про продаж завчасно з'являється на відкритих інформаційних ресурсах «Приватизація в Україні» і «Прозоро продажі». Брати участь в аукціонах можуть всі охочі, крім громадян країни-агресора та осіб, які перебувають під санкціями. Втручання в хід аукціону неможливе. Будь-який громадянин України може слідкувати за ходом аукціону на сторінці та бачити ставки учасників, а згодом і інформацію про них. Далі пряма мова.
Не дивлячись на те, що наша держава наразі перебуває в стані війни, спровокованої внаслідок російської агресії, незважаючи на те, що за вікном літо, Фонд державного майна відповідно до покладених на нього завдань продовжує здійснювати державну політику в сфері приватизації та оренди державного майна. Зацікавленість громадськості, пошук майбутніх інвесторів, зведення процесів, які відбуваються на ниві приватизації та оренди державного майна до якомога більшого кола слухачів, сприятиме тому, що державні підприємства, які наразі перебувають в скрутному становищі, отримують нове дихання, знайдуть ефективних власників, які інвестують у ці підприємства, зроблять їх конкурентноспроможними, створять нові робочі місця та сплачуватимуть податки. Відповідно, від цього виграє і держава, яка позбудеться тягара, будуть погашені заборгованості по заробітній платі до бюджету. Сьогодні хочу акцентувати увагу на найближчі аукціони з приватизації державного майна. А саме, шістдесят третій котельно-зварювальний завод. Підприємство, яке знаходиться в центральній частині міста Івано-Франківська, має під собою земельну ділянку площею чотирнадцять з половиною гектарів, двадцять чотири об'єкти нерухомого майна площею п'ятдесят три тисячі квадратних метрів, чисельність працівників складає п'ятдесят чотири, балансова вартість підприємства двадцять з половиною мільйонів гривень. Заборгованість до бюджету складає вісімнадцять з половиною мільйонів, заборгованість по заробітній платі шість і дев'ять мільйона гривень. Це підприємство у нас в роботі вже перебуває близько двох років. На даному етапі ми вийшли на фінішну пряму. Найближчим часом даний об'єкт буде виставлений до аукціону. Наступне, на що хотілося би звернути увагу, це державний пакет акцій в кількості двадцять шість відсотків публічного акціонерного товариства «Нафтохімік Прикарпаття», що складається з ста сорока об'єктів нерухомості площею шістдесят вісім і п'ятсот десять квадрат, тисяч квадратних метрів, шістдесят шість тисяч, шістдесят шість одиниць транспортних засобів, шість земельних ділянок загальною площею сто дев'яносто три гектари. Потенційна вартість об'єкта складатиме сто мільйонів гривень.
Також варто зауважити на об'єкт, який знаходиться в мальовничому куточку Карпат, а саме в місті Косів. Це об'єкт приватизації, саме адміністративний будинок площею сто дванадцять квадратних метрів та гараж площею тридцять один квадратний метр. Цей аукціон буде відбуватися без умов, стартова вартість його становить п'ятдесят тисяч гривень. Наявна земельна ділянка площею вісім сотих. Наразі всі об'єкти, які виставляються до продажу, відбуваються на відкритих площадках, на прозорих онлайн-аукціонах в системі «Прозоро продажі». Інформація про продаж об'єктів завчасно з'являється на відкритих інформаційних ресурсах приватизації в Україні та «Прозоро продажі». Брати участь в аукціоні можуть всі бажаючі. Втручання в хід аукціону неможливе. Будь-хто може слідкувати за ходом аукціону на сторінці «Прозоро продажі» та бачити ставки учасників. На завершення хочу звернутися до громадськості, підприємців, керівників державних підприємств, подавати ініціативу з приватизації державних недіючих підприємств та майна, яке не використовується і розвалюється. І шляхом приватизації ми будемо давати новий шанс розвитку у приватних руках.
Як оформити довіреність за кордоном для дії в Україні? Зокрема, мовиться про відчуження нерухомого майна та розпорядження транспортним засобом на представництво інтересів в компетентних органах. Про це розповіла приватний нотаріус Тамара Базюк.
Якщо людина перебуває за кордоном, але їй треба оформити довіреність для дій в Україні, то зробити це можна двома шляхами, розповідає Тамара Базюк.
Звернутися в посольство, консульство, записатись на прийом і зробити цю довіреність. Така довіреність тоді підлягає обов'язковій реєстрації в єдиному реєстрі довіреностей. Відповідно, в посольстві чи консульстві, після того, як ви видали довіреність, до неї ще додається заява для реєстрації цієї довіреності в Україні. Ви можете після того звернутися до будь-якого нотаріуса, який зареєструє вам цю довіреність в Україні, і тоді вона буде дійсна.
Другий шлях – це посвідчити довіреність у нотаріуса за кордоном. Тоді цей документ не підлягатиме реєстрації в єдиному реєстрі довіреностей, але має бути здійснений переклад і засвідчений підпис перекладача, щоб він був чинний на території України. І ще потрібен апостиль.
Як практично це застосувати, як це взагалі робиться? Ну, ідеальний варіант, звісно, звернутися до нотаріуса в Україні, який вам, чи юриста, який вам складе потрібний вам зразок довіреності в вашому індивідуальному випадку, тому що ви повинні розуміти, що іноземні нотаріуси не можуть досконало знати законодавство України. І, відповідно, ми також, як юристи України, не можемо знати законодавство світу, всіх країн світу. Тому я рекомендую звернутися до юриста, нотаріуса, адвоката, які складуть вам довіреність чи нададуть зразок в Україні. Після того ви можете вже з готовою довіреністю звернутися до нотаріуса, і посвідчити цю довіреність за кордоном. Після цього передати її в Україну, зробити переклад, у разі необхідності перекласти посвідчувальний напис нотаріуса, апостиль, текст довіреності, засвідчити нотаріально і користуватися цією довіреністю.
Нотаріус може перевірити довіреність, щоправда, у кожній країні свої закони, і тому перелік необхідного в цьому документі може різнитися, продовжує Тамара Базюк.
Якщо це стосується Республіки Польща, практика йде таким чином, що вони роблять двома варіантами. Це може бути засвідчення справжності підпису або нотаріальний акт. І в тому, і в тому випадку є різна практика в нотаріусів, одні приймають, інші не приймають, але, на мою думку, якщо ви робите просто довіреність на представництво інтересів, достатньо просто засвідчити підпис. Якщо ж ви робите довіреність на якісь певні дії, наприклад, відчуження майна, міна, дарування, продаж, передачі в заставу, то обов'язково це оформити, що стосується Республіки Польщі, нотаріальним актом.
У будь-якому випадку Тамара Базюк рекомендує звертатися до юристів, щоб грамотно оформити не лише довіреність, а й будь-який інший документ.
У Коломиї усіх охочих навчатимуть керувати дронами. У центрі військово-патріотичного виховання міської ради є симулятор, на якому можна вдосконалити свої вміння. Наразі ці безкоштовні заняття відвідує близько двадцяти людей, більшість учнів місцевих навчальних закладів. Тренування відбувається за адресою Коломия, вулиця Шевченка, двадцять один. Коломиянка Богдана працює у страховій компанії та кожну вільну хвилинку проводить у центрі військово-патріотичного виховання. Тут вона вчиться керувати безпілотниками на спеціальному симуляторі. Каже, серед її друзів багато військових, тому про важливість дронів у цій війні знає не з чуток.
Зараз нема часу там інстаграм листати. В кожну вільну хвилинку щось нове взнавати. І добре, що зараз від міста така ініціатива є, щось нове розвивають.
Зараз на симуляторі тренується близько двадцяти людей. Це жінки і чоловіки. Та найбільше учнів загальноосвітніх шкіл. Владислав навчається в Коломийському дев'ятому ліцеї. Каже, про дрони і важливість квадрокоптерів в умовах сьогодення почув саме у школі.
Наш вчитель Матецький Олександр Юрійович нам нас готував.
Такі заняття безкоштовні і відвідувати їх може кожен охочий мешканець Коломийської громади у будні з восьмої до сімнадцятої години. У Коломиї на вулиці Шевченка, двадцять один. Ділиться Володимир Мицак, заступник начальника управління з питань цивільного захисту та військово-патріотичного виховання Коломийської міської ради. До слова, це не єдиний навчальний центр, де можна оволодіти навичками керування безпілотниками.
Майже при кожній школі, при кожному ліцею є тепер курси, є класи, де навчають.
Для відпрацювання навичок представники Центру військово-патріотичного виховання виїздять у спеціальне місце, де отримали дозвіл для навчальних польотів.
Дрони або квадрокоптери стали життєво важливим інструментом як для військових, так і для цивільних. Їх використання значно розширилося з початком війни.
Керувати дроном стало не просто корисним навиком, а життєвою необхідністю. Якщо ви хочете допомогти Україні та здобути перемогу в цій війні, я закликаю вас навчитися керувати дроном. В Україні зараз існує багато навчальних центрів, де можна навчитися керувати дроном. Ці курси доступні як для військових, так і для цивільних. І після закінчення війни, після перемоги, дрони продовжують відігравати важливу роль у нашому житті.
Дізнатись деталі можна за номером телефону нуль дев'яносто вісім тридцять три п'ятдесят один сімсот сімнадцять. Лорд шукає господарів. Велика чорна собака потрапила до коломийського притулку «Дім Сірка» у дві тисячі двадцять другому році. Дуже швидко йому знайшли добрих власників, але через складні сімейні обставини лорда нещодавно повернули у притулок. Ми дуже віримо, що лорд має шанс прилаштуватись у нову родину знову. Придивіться до цього собаки, ймовірно, саме такого друга та охоронця ви шукали. Більше про лорда у сюжеті або ж за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять сім дев'яносто дев'ять вісімдесят.
Чорна собака бігає Коломиєю та своїм великим розміром лякає людей. Ось таке повідомлення отримали працівники Коломийського притулку для тварин «Дім Сірка». Волонтери зловили чотирилапого, вакцинували та дуже швидко знайшли йому хороших господарів, розповідає працівниця Коломийського дому Сірка Надія Томенчук.
Він гуляв просто по місту, викинутий. Його вигляд не внушав довіру. Його було відловлено, поміщено в притулок. У притулку він був недовго. Він кастрований, вакцинований, він був прилаштований в сім'ю. Він прожив в сім'ї два з половиною роки і його повернули. У сім'ї сталася трагедія, захворіла дитинка, чоловік на війні, жінка одна не справляється.
Лорд – метис Стафа, йому чотири роки. Собака має характер, але попри це дуже вірний та добрий. Зовсім невибагливий до їжі, розповідає Надія Томенчук. Ну і ще одна особливість лорда – він не житиме там, де є інші тварини.
Він однолюб, він не буде ні з ким. Має бути добре огороджене подвір'я або досить великий вольєр. В харчуванні він невибагливий. Він їсть все, він не піде до старших людей. Йому треба така середня вікова категорія, де дітки вже не малі, вже старші. До нього треба проявляти характер. Йому треба давати команду, а не він має керувати.
Якщо ви мешкаєте в приватному, добре огородженому будинку, то лорд саме для вас. Він дуже чекає на нову родину.
Він дуже добрий, він лагідний, він контактний, він до людей йде, як до чоловіків, так до жінок, з цим проблем нема. Проблемно прилаштувати велику собаку. Це дуже проблемно. Якщо з маленькими це простіше, тому що це може бути в квартирі, це може на вулиці побігати, то велика тварина – це виключно вольєр або виключно подвір'я.
Телефон прихистку нуль п'ятдесят нуль двадцять сім дев'яносто дев'ять вісімдесят. Коломийський притулок для тварин знаходиться на вулиці Горбаша, десять.
Двоє коломийських тенісистів повернулись з нагородами із всеукраїнського юнацького турніру. Змагання відбувались на Львівщині. Переможні місця вибороли Ігор Абрам'юк та Вікторія Антонюк. Тенісисти тренуються у Коломийській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі під керівництвом Романа Саволяка та Романа Абрам'юка. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджук. Уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!